Цікаво. Давай тепер поговоримо про візит Фіцо, да, або Фіцо в Ужгород і його зустріч з Денисом Шмигалем, з прем'єром. А взагалі він наробив багато різних заяв. Ну, ти сам чудово знаєш, що він там розповідав і про війну між слов'янами, і що треба це все зупиняти, що Захід винний і так далі.
Угу.
А от тепер він,
Блять, він сказав, що давай вдаримо по Брюсселю, блядь.
до речі, да,
Єбанько, блядь, так.
ти абсолютно вірно, він сказав, що там Росія, да, чи може вдарити, чи хай вдарить
Ну, якщо ми вдаримо, він так сказав. Ну, давай то, типа, моделюємо, що ми вдаримо.
по Брюсселю, по фонтану якомусь він там щось таке сказав, да.
Да. Єбаньки, ага.
Скажи, будь ласка, от як ти думаєш, навіщо, по-перше, він хотів поспілкуватися з нашим прем'єром? А як на фоні цієї риторики нам взагалі вести себе з такими політиками, як Фіцо?
Угу.
Тому що ми вже це бачили, да?
Так.
І Орбан, який теж там говорить одне, але потім там їде, спілкується з Україною.
Угу.
От тепер з Фіцо. І, власне, що очікувати нам далі від подібних політиків і контактів, які ми з ними маємо? Тому що і я тут хотів би тобі ще один момент підкинути на тему нашого західного кордону. Львівська митниця говорить про те, що польські фермери нібито збираються знову блокувати кордон.
Угу. З чого починати? Ну, по-перше, я вважаю, що мені дуже прикро, що сталося так, що цього шизофреніка Фіцо промазав чоловік і, на жаль, не попав, куди потрібно було попасти.
Спочатку. <laughs>
І не пристрілив цього чмо. А це перше. Друге, слухайте, ну, да.
Але ми засуджуємо, ні, давай так, ми засуджуємо політичне насильство.
Ось, слухайте.
Це не має бути, да.
Ну, це Олексій засуджує. Але я вважаю, що людина, яка має погане відношення до моєї країни, я вважаю, що я можу висловлюватися, як я вважаю. Вибачаю за тавтологію. Що стосується цього чмоні, який приїхав, я впевнений, що він приїхав від главної чмоні, від Москви. І він заряджав такі свої наративи, які він, як скажемо, які йому написали і передали, щоб він приїхав і транслював це нам.
Сюди.
Так, я впевнений 100%. Що він, ну, якщо ви подивитесь на його риторику, то ви побачите, що це чисті наративи Росії. Но, розумієте, людина не може Залежати, бути в Євросоюзі, залежати від Євросоюзу і розповідати, вдарити по Брюсселю. Ну це нормальна людина, но не може навіть висловити. Ну, нормальна людина це не скаже.
Навіть якщо мова йде про фонтан в Брюсселі, як він там заявив.
Тому я вважаю, що це людина, він неадекватно. Ну, що стосується його приїзду, він хоче дуже домовитися, тому що ми, і Олександр сказав дійсно, що 40% нафти, які вони їм потребуються кожного року, це російська нафта, і йому потрібно домовлятись. Це свідчить про те, що він приїхав від главної чмоні, і він хоче нас підштовхнутися. Я впевнений на 100%, що говорили не тільки те, що, а говорили набагато чого ми не знаємо. І я вважаю, що це такий чіткий меседж нам, що натяк, що він спілкується з Росією, його підтримує Росія, і він дуже хотів би, щоб працювала дружба, працювала газ. І ми з вами знаємо, що єдина мета, яку мають це ресурси, це щоб вони заробляли гроші.
Так.
Послухайте, вони взагалі не думають за своїх людей. Я впевнений, що вони брешуть своїм людям, що Угорщина, керівник, що Словакія, вони брешуть своїм людям, розповідають, що повинна бути безкоштовна якийсь газ, або там за копейки. А цього не може бути. Це взагалі, ну, так не відбувається у світі.
Або може бути інша ціна в іншій сфері за це.
Да. Тому, послухайте, ну це такий, короче, васал Росії, васал Муйла, який приїхав до нас. І я скажу вам, що позиція президента, яку він сьогодні підтримує, і які він сьогодні, так скажемо, тримає, я вважаю, що це дуже правильне. Тому, ну, що ще додати? Ну, я сподіваюся, що, ну, по-перше, я бачу, що наскільки відрізняється те, що каже Фіцо, і те, що ми бачимо по Словакії, які відношення у нас зі словаками. Тому хочу сказати, що в політиці дуже
Словацьким народом.
Важливо, що ти кажеш, а що ти робиш. Тому ми бачимо, що поки Словаччина робить правильні кроки. А там побачимо. Я думаю, що ближайшим часом все покаже, що зміниться керівництво і Словакії, і Угорщини.
Декілька коментарів прочитаю. От Олександр пише: Луценко ще зі зрадником Деркачем вечеряє десь в Стамбулі, то може щось чув.
Да. Вони ж там такі друзі.
Да. Серйозно, да?
Так.
О, дуже цікаво, слухай.
А ви не знали? Ні?
Цікаво.
Да.
Іван пише: Фіцо, мабуть, на п'ятому каналі працював.
А, да.
Да, і Олександр пише: Фіцо любить бограч, тільки в Ужгород і їздить.
Ага.
Будь здоровий.
Вибачаюсь.
Приїхав
Ви знаєте, я чомусь.
понти поколотити, а хороший понт дорожче грошей, пише Іван.
Так. Знаєте, мені що не зрозуміло, от він приїхав і почав розповідати, що йому потрібно, що він готовий підтримати на 100% вступ в ЄС, але він не готовий підтримати в НАТО.
Не в НАТО.
Ну, почав якийсь там, ну, нести якийсь бред, що він 9 травня поїде до Москви. Ну, це нормальна людина. Може це сказати, але я вважаю, що ні. Він почав розповідати, що Радянський Союз допомагала звільняти Словаччину. Послухайте, хочу цьому дебілу нагадати, що Словаччину звільняє український фронт. Так. І хочу нагадати, що в 70% це були українці, а 15% це були грузини, казахи, армяни, азербайджани, інші народи. А 15% всього це було коцапів. Тому, якщо він хоче комусь подякувати, хай він подякує українських людей і українських громадян, хто звільнила
Абсолютно вірно.
Словаччину. Тому, якщо людина так думає, то я впевнений, що йому потрібен якийсь психіатр. Я також дуже сподіваюся, що ближайшим часом народ Словаччини зробить йому свій вирок, і ми це побачимо, і я дуже на це сподіваюся.